чотирнадцятого грудня в Україні відзначають День вшанування ліквідаторів аварії на Чорнобильській атомній електростанції. В понеділок біля пам'ятного знаку героям-ліквідаторам в Жовтих Водах за традицією зібралися десятки чорнобильців. Героям було що згадати. Спорудивши саркофаг буквально за лічені дні, ці люди отримали наслідки на все життя. Сьогодні ті страшні дні вже стали історією, але про подвиг наших героїчних земляків жовтоводці і досі пам'ятають.
Здесь много молодежи. Я хотел бы им сказать, что это случилось двадцать шестого апреля тысяча девятьсот восемьдесят шестого года. Я помню эту дату. Я помню, как показывали саркофаг. Как с нашего города очень много здоровых мужчин, цветущих, поехали туда выполнять работы в условиях, при которых нормально работать невозможно. четырнадцатого декабря в этот же год, тысяча девятьсот восемьдесят шестой год, актом госкомиссии был принят саркофаг, который накрыл это, этот ужас. Когда я думал, какой же сегодня день, или праздничный, или грустный, то я понимаю, что сегодня соединились два дня. Грустный, потому что мы вспоминаем тех, которых нет с нами. Грустный, потому что мы думаем о том, что здоровье люди, которые положили, уже не вернешь. Но праздничный тот в том смысле, что мы, вы победили эту заразу, этот ужас, который обрушился на весь мир. Весь мир, вы помните, ждал, как вы своими телами, своим трудом закроете этот саркофаг. Большое вам спасибо.
За двадцять дев'ять років з життя пішло багато ліквідаторів. Пам'ять померлих товаришів чорнобильці разом з представниками Жовтоводської громади вшанували хвилиною мовчання та квітами біля меморіалу.
Побратими чорнобильці. Я хочу подякувати вам всім, тим, хто кожен рік приходить на це місце для того, щоб вшанувати живих та померлих, тих, кого вже з нами немає. Хочеться подякувати також всім, хто підтримував нашу організацію, допомагав в роботі. Це міська влада, це підприємства міста, підприємці. Також потрібно буде подякувати сьогодні тим людям, хто сьогодні боронить нашу землю, хто забезпечує нам мир на нашій землі. Їм дуже важко зараз. Дякуємо. Також я хочу запросити сюди Ляліка Леоніда Михайловича. Людина, завдяки якій був збудований оцей пам'ятний знак чудовий, і потім відбулося його розширення. Ми дуже хочемо подякувати йому за його працю. Это чудесная ваза, подарок за, за работу.
На жаль, сьогодні плата держави за проявлений героїзм надзвичайно мала. Але члени організації «Союз Чорнобиль України» не скаржаться. Замість цього в них повно енергії та нових ідей. Одна з них – перейменування вулиці Петровського у вулицю Героїв Чорнобилю.
Просимо вас підтримати мешканців міста, присутніх тут, міську владу, і допомогти нам зробити подарунок до тридцятиріччя, перейменувати вулицю Петровського вулицю Героїв Чорнобиля. Майже тисячу жовтоводців пройшли через цю трагедію. Половини їх вже немає в живих. Ми будемо вам дуже, дуже вдячні. Дякую всім іще раз і хочу подякувати вам. Мирного неба, здоров'я, усіх благ. Як мій друг колись казав, бути добром.
Лев и неслышный Припяти стон, только сталкеры, зона и ветер. Но на Стиксе пусть весла сушит корон. Вы найдете ему, что ответить. Та весна манит нас, как гигантский магнит. Тот апрель нам ознобом по коже. Память все то, что было, нам сохранит вас живых, что всего нам дороже.